Всім привіт! Я Мар'яна.
А я Регіна.
Ми сьогодні будемо говорити про книжку «Мами». Я вам скажу, що я прочитала цю книжку за два вечори. І у мене якісь такі неоднозначні були відчуття, тому що я ставила закладинку, виходила на перекур, поплакала і знову сідаю читати, бо я не могла відірватися. Як ви читали цю книжку?
Цю книжку я була навіть на презентації її, коли вона тільки побачила українське суспільство, так би мовити, коли пані Марія Матіос її представляла на Київ Букфесті в вересні двадцять третього року. Я її придбала, там трошки була маленька анотація про неї. Я вже коли їхала в Запоріжжя назад додому з Києва, то я почала читати, хоча в мене вже була там інша книжка, але просто. Я от так само почала читати, і знаєте, це було таке читання через біль. От саме так це було. Але воно було настільки, знаєте, не хотілося відсторонятися від цієї болі, тому що це зараз наше життя. І насправді таких мам, про яких розказує письменниця, їх дуже багато.
Угу.
І у кожного з них своя дуже особлива історія. Ми, ну, не можемо відсторонитися від цієї болі, тому що це наше життя, і воно тут кожного дня.
Ця книжка, да, для глядачів ми скажемо, хто не читав з нами, то це е, Марія написала для свого сина, який помер, і вона пише в присвяті, що пам'яті мого єдиного сина Назарія, і саме пам'яті тих дітей, да, чиї мами осиротіли. Дуже часто в тексті зустрічається оце осиротіла мама. І з чого складається текст? Це просто е, розповіді мамів, які втрачають своїх дітей.
Угу.
І перша мама Марія. Я, чесно кажучи, пережила саме болячіше от саме Марію. Тому що з неї почалося от знайомство з книжки, і я пропустила через свою історію, бо мій брат загинув в п'ятнадцятому році, і от тітка вже дев'ять років, вона кожен день плаче. І постійно я бачу її в такому стані, як оцю Марію. І тобто це як-то пов'язалося із сімейною історією. І мене прям, знаєте, порвало в перший раз саме на Марії. Але не зрозуміло, да, як саме помер чи загинув її син. Зрозуміло, що це був єдиний син, вона одна осиротіла, але ми не можемо сказати, що, за яких обставин.
Мені здається, що основна, основний такий мотив цієї книжки, збірки, можна сказати, це, безумовно, присвята, присвята жінці, яка за різних обставин втрачає свою дитину. Більше акцент робиться на там воєнні дії, причому різних періодів в історії України.
Угу.
Але це е, м, більше, мабуть, про силу материнської любові і про стійкість, і про вибір кожної е, жінки, так? Тому що вибір є завжди, що робити далі, як жити і чи треба жити, і для чого, знаєте, прокидатися ранку, якщо, та, якщо те, для чого ти жив і взагалі будував всю свою там майбутню лінію життя через своїх дітей.
І як прийняти цю втрату? Угу.
Для будь-якої мами це зрозуміло і логічно, що ми живемо для дітей, так? Спочатку вони маленькі, ми маємо їх виростити, поставити на ноги, там, вивчити, одружити, дочекатись внуків. Це нормально, це життя, це циклічність. І от коли ця циклічність руйнується з різних обставин, це найстрашніше горе. Взагалі втрачати близьку людину – це найстрашніше горе. Тому що можна відбудувати, повернути, е- людей не можна повернути. І втрата цього мікрокосмосу найбільше горе. Горе матері, тої людини, яка подарувала життя там, своєму сину чи своїй доньці, і втрачає е, свою кровинку. Ну, це страшне горе.
Угу.
Це, я не знаю просто, як зібратись.
Ну, ця Марія, вона саме і описує, да, оце ем, почуття оцієї втрати, саме на емоції розраховано. А, до прикладу, от Веронця, ем, дуже там чотирнадцять всього лише сторінок про неї, мама Веронця. Я, чесно кажучи, не, не зрозуміла або не до кінця зрозуміла, на якій війні вона втратила дитину, бо там описується, як вона голосить, про те, що вона постійно плаче і всі сусіди вже відвертаються від неї, бо вона дуже довго переживає це своє горе.
Угу.
Але знову-таки вона каже, я втратила сина на війні. На, на якій війні?
Угу.
Не зрозуміла. Хоча потім іде мама Михайлина, і там вона спілкується ж з цією Веронцею. Михайлина вже стара бабця, і вона втратила сина від рук радянської армії.
Угу. Так.
У неї був син, його називали офіцери радянські бандит.
Угу.
І найболючіше, мабуть, як вона побачила його, да?
Так, як вона побачила і як вона е, розуміла, що їй треба зібратися зараз в такий момент, коли про якусь розсудливість взагалі не може йти мова, зібратися і, е, і фактично, та, да, не мій, та.
І наскільки страшно вимовити це слово «не мій», коли ти бачиш свою е, вбиту дитину. Ой, Боже, у мене мурашки знову пішли.
Ви зараз скажете, і в мене так само, і по рукам, і по ногам прям.
Да. От
Так, це страшно.
я теж зараз прям вся в таких мурахах, але це дуже важливо, тому що тоді були звірі, такі, як і зараз. І вона ж чому описується в книжці, чому вона каже, що не мій? Тому що якщо дізнавали, якщо мама впізнавала свою дитину, то катували всю сім'ю.
Угу. Так. Всю родину так вивозили, катували. Це і, до речі, Оця лінія оцієї Другої світової війни, вона відчувається в творчості Марії Матіос. Вона є такою наскрізною лінією, тому що вона в багатьох своїх творах «Солодка Дуруся», «Букова земля» описує оце звірство, описує цей жах, якийсь чомусь ми, знаєте, стерли зі своєї історії.
Угу. Мабуть, нам стерли і героїзували.
Так, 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 так.
Бо насправді, да, ті речі, яка в Михайлині, от в цій главі описані, це взагалі не вкладається ні в що. І я, власне, першу закладинку зробила після того, як я прочитала саме Михайлину. І для мене оця фраза «Бог може простить, вона не прощає» – це останні два речення цієї частини оцієї мами. Мені здається, що воно просто через всю книжку, тому що в як... за яких би обставин, через кого би не загинула дитина, мама не прощає, мама живе із цим.
Я погоджуюсь, і тут не можна, знаєте, якось по-іншому розглядати цю фразу, особливо в контексті війни і е, так, так, ну, таких трагічних подій.
Угу.
Тому що, як би вам сказати, що ну, насправді тут більше в цій книжці стосовно кожної героїні е, можна побачити силу духу жінки. Ось навіть в, там, в цьому контексті, що мама сказала не мій, так? Чи коли там матір була вимушена жити з сусідами, які казали, да чому це він поїхав, його ніхто туди не посилав, він поїхав сам, чого ти зараз плачеш?
Угу. Так.
Він сам прийняв це рішення, і не плач, і не шукай, і не треба.
Угу.
І між тим, що вона не простить, ну це, це, мабуть, от про материнську любов, тому що саме материнська любов – це єдина безумовна любов в цьому світі. Тому що мама буде любити свого сина чи свою доньку, незалежно від того, який вибір він зробить, яке рішення він прийме.
Ну, мені здається, тут ще такі дисонанси з цими біблійними канонами, коли кажуть, що Бог простить, і ти прости, і все, то тут вона не прощає.
Угу.
Що це єдина опція не простити, це мамі. От я чомусь прям так мене захопила ця, оця фраза. І потім, коли я читала Сидонію, найбільшу е, частину, о, я знову починаю мурашитися. У Сидонії син загинув в Іловайську.
Угу.
І ви пам'ятаєте, як спочатку вона каже, що для неї війна була тільки ввечері. Що вдень вона працювала, все нормально, син ввечері подзвонить, значить все добре.
Угу. Угу. Угу.
А потім, коли вона зрозуміла, що не виходить на зв'язок якийсь час, Е, вона е, додзвонюється йому згодом, там, чи тиждень, чи скільки проходить, і чує обривок слов «Ловай». І я оце «лова», я одразу думаю, блін, невже в Іловайську? От настільки жахливо, настільки боляче. І я до кінця сподівалася, що він щось інше казав. Але потім вже, коли стало відомо, що він був в тому Добробаті, який, власне, був в оцій м'ясорубці, ніяк інакше не назвеш, і що він загинув в Іловайську, і потім оці митарства цієї мами, щоб знайти хоча б тіло, і потім їй віддали тільки пару кісток, да? І знову-таки етична, моральна дилема, чи треба поховати у себе в селі, звідки він, чи залишити вже там, там, де братські ці всі. От як ви переживали оцю главу, там, де те, що ми бачимо, проходить, але через одну історію однієї мами?
Я просто про ем, поховання військовослужбовців, про їх розшук, про розшук тіла, про проведення судово-генетичних експертиз. Я можу вам розказати дуже багато, тому що я в двадцять четвертому році супроводжувала проект, який був пов'язаний з розшуком військовослужбовців, зниклих безвісти за особливих обставин. І до мене е, е, приходили люди з міста Запоріжжя, які опинилися в аналогічних умовах, як Сидонія.
Угу.
І я зараз взагалі по-іншому сприймаю цю історію, тому що вона для мене настільки жива. І я завжди, коли працювала з такими людьми, з їх родинами, для мене оця Сидонія – це був такий символ духу, як вона впоралась і який вона вибір зробила, і яке вона рішення для себе прийняла, щоб от вийти з цієї, просто з цього океану сліз та горя.
Угу.
Бо насправді, безумовно, ми в війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Просто якщо ми згадуємо Іловайськ, то, на жаль, у нас в Україні таких Іловайськів дуже багато.
Вже багато.
І ви не уявляєте собі, яка кількість військовослужбовців досі мають статус зниклих безвісти за особливих обставин, а паралельно є достовірна інформація про те, що вони не зниклі безвісти, вони загиблі. Просто військові не мають можливості, командування не має можливості евакуювати тіло.
Угу.
А скільки є складних історій про ідентифікацію, і скільки є мам, які, маючи дві-три судово-генетичні експертизи, маючи отримані жетони, приходять і кажуть до юристів, до військових частин, і кажуть, це не мій син, я не вірю в результати цієї експертизи, я не вірю.
Тому що страшно повірити.
Я вимагаю, щоб провели ще одну.
Ця ж Сидонія також спочатку не вірила, а потім вона вночі поїхала на це кладовище і почула розмову, та, сім'ї, там, де Загиблий воїн також, і сперечалися його друга дружина і син від першої.
Так, так.
Вона тоді зрозуміла, що е, вона не вірить через горе, що насправді експертизи не помиляються.
Угу. Так, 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 так.
Але знаєте, що мені здалося, що ця Сидонія, вона, скажімо про те, що да, вона пішла працювати в реабілітаційний центр допомоги ветеранів.
Угу. Так.
І мені вона чомусь нагадала, здалось, історичним прототипом є мати Мазепи. Тому що оце також була така владна жінка, яка приймала складні рішення, все, тому що ця, починаючи читати главу про неї, вона ж там розмовляє зовсім не м'яко з пацієнтами, вона медсестра.
Угу.
І вона прям така жорстка, і, мабуть, завдяки оцій силі її характеру вона вивезла це все.
Вивезла, прийняла рішення для себе переїхати, тому що розуміла, що їй важко перебувати в тому оточенні, яке є, яке не підтримує, яке не розділяє хоча б, знаєте, там, культурно толерантно по-сусідськи її горе.
Угу. А буває, ще й засуджує.
Так, навпаки, звісно, безумовно, і вона прийняла важливе, таке важке рішення в досить вже дорослому віці зробити отакий крок. І оця її позиція про рушники, це ж просто...
Ой, з рушниками сильна історія. Можете розказати про ці рушники, бо я зараз почну плакати.
Тут оця історія з рушниками також дуже перетинається з похованням, так, з дотриманням цього культу поховання, як канону поховання, так, який є дуже важливим для християн, так, важливий такий символічний шлях прощання з людиною.
Канону.
А тут дійсно історія яка, що... Е...
А тут же ж пройшло три-чотири роки, як вона знайшла, тільки знайшли це з номерками могилу просто.
Так, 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 так. Тільки знайшли... Так, так, так. Ну, тобто вже було тіло поховане, і е, дійсно вона стояла перед дилемою, чи її повезти додому, чи тут. Е, це такі кладовища, які виділяються для поховання саме решток невпізнаних, неідентифікованих військовослужбовців. І е, наскільки я, якщо я добре пам'ятаю, вона приїхала на це кладовище з рушником з одним, який в неї був, так, і вона пов'язала його на цей хрест, якби вирішила для себе, що вона не буде забирати рештки свого сина, тому що тут всі його побратими, і не треба ворушити, вона буде просто приїжджати до нього, вона знає, що тут він.
Так.
І от коли вона пов'язала цей рушник, боже,
Угу.
коли вона пов'язала цей рушник, вона прийняла для себе рішення, що вона має е, і іншим військовослужбовцям вишити, самостійно приїжджати І таким чином віддавати шану. І я думаю, що вона в цьому знайшла, знаєте, свій порятунок, тому що, по-перше, вона там поміняла роботу, вона безпосередньо допомагала військовослужбовцям, які проходили реабілітацію. І плюс в контексті оцієї пошани, цієї поваги до кожного і кожної, хто там похований, людина вирішила вишити рушник.
І вона ж ще шиє рушники не один раз, а вона постійно їх оновлює.
Так, так, так.
І оновлює саме на тих могилах, там, де і без ідентифікації солдати.
Угу.
І мені здається, да, що вона таким чином прощалася зі своїм сином і влаштовувала такі церемонії поховання тим іншим дітям, як вона їх сприймає, да, яких батьки чи не знайшли ще, чи не хочуть вірити, але вона от їм робить таке, е, таку церемонію.
Так.
От. І вона е, знайшла в собі сили, що мене просто е, ця жінка, я не знаю, чи є, напевно ж є реальні такі люди, яка втрач, після втрати єдиного сина, знаючи, за яких умов вже все, да? І вона йде працювати з військовими і сприймає їх як дітей.
Як дітей. Я думаю, що це також певний, певний порятунок для неї був. І тут, тут ще така є, знаєте, хороша фраза, що насіння завжди е, менше, ніж плід.
Е, так.
Тобто ми не говоримо, що ми врятуємо всіх і допоможемо всім, от як головні героїні, так? Вона просто визначила для себе, що вона, будучи на своєму місці, маючи такий-то життєвий досвід, таку-то освіту, вона може робити, допомагати отак от. І цього вже достатньо для порятунку інших людей, для допомоги іншим людям. Тобто посійте щось хороше, щось невелике. І це вже буде допомога, яка виросте, просто буде помножена вдвічі або втричі.
Ну, звісно, ці п'ять хлопців, вони, напевно, її сприймали теж в якійсь мірі як маму, бо вони бувало до неї також і зверталися, так, і вони при ній не соромились, що вже нам показує.
Так. Угу.
І я тут хотіла ще проговорити дуже важливий момент, що саме у цьому розділі, саме мамі, мами Сидонії, у нас привертається увага не, і ще до однієї дуже важливої теми. Не тільки до втрати людини, втрати е, сина чи родича, а ще до військових, які приїздять з війни цілими, живими, можливо, навіть без поранень, але психічно уже не такими, як вони йшли на війну. І моя, власне, друга закладка в цій книжці, яку я б дуже хотіла процитувати, двісті тридцять сторінка, останній абзац, вона тут пише: «Удосконалюється зброя для вбивств, заповідається на штучний інтелект.
А яка сторінка, скажіть мені? Угу.
Відбуваються революції в найнесподіваніших галузях життя, здійснюються якісь немисливі реформи, схрещуються несхрещувані істоти і речі, а солдат так само незахищений від надлому психіки, від образи байдужими, від нічних спогадів, безсилля і тотального ігнору, що у вчорашнього солдата після війни душа зовсім інша, не така, як навіть у більшості екстремального лижника чи водолаза, якщо вони тільки не були на війні.
Угу.
Оце справа в унікальному досвіді солдата на війні. І що ми маємо прям допомагати ж їм в цьому інтегруватися в наше суспільство.
А в мене... Угу.
Не вони мають підлаштовуватися під нас, а ми маємо допомагати воїнам знову повернутися до мирного життя, звикнути до тихої ночі, наприклад.
Угу. Я з вами погоджуюсь сто відсотків, тут не може бути іншої думки і позиції. А в мене на двісті двадцять сьомій є два виділених абзаци. Хто тихо страждаючи, сидить по хатах та генделиках, запиваючи свій досвід війни горілкою чи заглушуючи наркотою. Розв'язує конфлікт, пов'язаний з несправедливістю, за допомогою гранати або вкорочує собі життя від безвиході. І наступна фраза – це глухе нерозуміння всього того, що йде услід за війною.
Угу.
Переважною більшістю людей несло не меншу загрозу, ніж досвід переживання минулих подій їхніми учасниками. Це все про нас сьогодні, про те, що, безумовно, всі наші сили е, органів місцевого самоврядування, держави, медичних установ, громадських організацій, благодійних фондів витягнути людину, повернути її до суспільства.
Допомогти адаптуватися і знайти себе.
Так, так. Є в контексті адаптації ще дуже хороша книжка, може, ви з кимось іншим її проговорите, «Плем'я», Себастьян, я не пам'ятаю прізвище, як його, але книжка написана учасниками великої кількості бойових дій, і от вони там ці питання порушують якраз таки інтеграції, повернення в мирне життя, в суспільство, що треба зробити. Тому що у військових поняття свого плем'я, воно втрачається, коли вони повертаються.
Так.
Причому з, з зовсім іншою оцінкою, знаєте, погане і добре. Для них погане, коли помирають люди, все інше можна пережити. А в нас в цивільному житті, ну там в різних регіонах, так, а в нас, звісно, все, все по-іншому, і нам треба, безумовно, налаштовуватися на оце, знаєте, ці критерії, вибудовувати з ними, повертати їх.
А у нас п'ятдесят відтінків цього всього.
І це дуже велика задача для, ну, починаючи з законодавчого регулювання і закінчуючи просто звичайною повагою людей на вулиці, як вони готові спілкуватися, як вони готові говорити, так?
Угу.
Там нещодавний випадок в Одесі, де ветеринар прийшов, ну, прийшов собаку.
Це жахливий випадок, я взагалі не можу.
Це, а це ж, це ж, ну, це, і дивіться, ця ситуація, вона склалась е, не від того, що там в державі було недостатнє фінансування якоїсь програми, чи якась лікарня погано спрацювала, чи не надала якісь медикаменти.
Угу.
Просто людське відношення, яке формується у нас отут в головах. Можливо, цю книжку варто прочитати виключно з того, Щоб поміняти в своїй голові картинку спілкування з людьми, які повертаються з фронту.
Щоб зрозуміти. Угу. Так, я хотіла це проговорити, що ця книжка буде важлива не тільки як налаштування себе, що обов'язково загине твій, твоя близька людина.
Так.
Ні. Твоя близька людина, можливо, ну, і я сподіваюся, на це не загине, а прийде жива, здорова, але все одно їй треба допомогти.
Угу.
І допомогти собі також прийняти рідну, кохану людину, але трошки іншу.
Угу. Багато дуже говорити з військовими, з, з, ну, просто проговорювати. В нас взагалі проблема, що ми не проговорюємо свої проблеми в, там, в стосунках вдома, на роботі, з дітьми. Проговоріть, ви ж люди, у вас є прекрасний інструмент порозуміння.
Звісно.
Щиро і чесно проговоріть.
Ну, так само тут, ем, там, де молоденька е, лікарка, оцей епізод, да, це також, мені здається, як наголос на тому, що якщо ти бачиш, що людині потрібна психологічна допомога, ну, допоможи, знайди лікаря, або якось піди з ним кудись на сеанс.
Угу. Угу.
Тому що не завжди е, оці наші радянські ще такі стереотипи, да, що, що я піду до психолога, я не хворий. Ну, це ж не обов'язково бути прям психічно хворим, це просто тобі важко. Просто подолати якусь проблему.
Мені здається, що нам просто зараз потрібно більше звертатися до цього поняття як ментальне здоров'я. І дуже прекрасна програма «Ти як», яка має дуже велику кількість інструментів і ресурсів, в тому числі для ветеранів. Є окремі розділи, є окремі відео, є посилання на психологів, які готові працювати. Це є. І ми маємо, ми просто для себе повинні, знаєте, усвідомити, що лікувати свої думки і лікувати якісь, ну, своє відношення до тих чи інших обставин, це також нормально. Якщо в нас болить зуб, так, ми ж йдемо до стоматолога.
Обов'язково.
Тобто, якщо у вас якісь є глибокі тривожні думки і ви не справляєтесь з цим, це нормально звернутися за допомогою.
Це дуже, насправді, крута книжка і крута історія от для проговорення от таких тем. А ще тут підіймається тема останньої мами, яка мені прям...
Угу.
Я не очікувала такого, чесно кажучи. Оце мама-мама, я думаю, що це таке? Хто такий мама? Що це за мама?
Угу. Так, так.
А потім виявилося, що жінка сприймає кота як сина, у неї немає дітей, дітей, а у неї є тварина, і вона сприймає як сина. І це можна прочитати просто як історію, да? А можна прочитати це як м- спосіб втекти від проблеми бездітності, безплідності, неплідності, беручи собі тварину. І вона каже «мама, я». Тобто вона каже, що вона мама, хоч немає дітей, але вона мама.
Угу.
І це також дуже важливо. І це також дуже важливо не дорікати жінкам, у яких немає дітей, а підтримувати їх і, можливо, не звертати увагу на якісь їхні отакі проблеми.
Тут ми маємо зрозуміти також, що Кожна людина, жінка, чоловік, заслуговує на повагу до його дій чи рішень, якщо ці дії чи рішення не торкаються нашого життя, так, і не заважають нам жити. Якщо людина вирішує для себе, що вона хоче народити і виростити троє дітей, це нормально. І не займатися питанням кар'єри, подорожувати чи там ще щось робити. Вона бачить так. Якщо людина приймає для себе рішення не народжувати дітей, там доросла подружня пара приймає не народжувати, це також нормально.
Це також норма, так.
Це все має місце бути. Просто тут ми показують, знаєте, оцю нашу необхідність любити. І насправді зараз дуже велика кількість домашніх тваринок, там різної конфігурації. Котики, собачки, папуги, хто, хто кого любить. Це також спосіб любити і проявляти свою людяність, піклуватися, так? Піклуватися про цю тваринку, тому що вона не зможе без тебе вижити. І тут я собі виділяла двісті сімдесят дев'ята сторінка, вона звертається і каже: «Людино, дивлюся на тебе і око радується, а серце дужче трепіцькається. Який ти файнюцький та чистюсінький, хіба лиш не неодеколонений». Ну і далі вона там пише про шипер.
Угу.
Це про любов. І що любов може бути різна.
Це про любов.
І треба її приймати. Якщо ця любов не заважає комусь іншому, нехай буде так. Моя мама також, коли читала цю книжку, вона прочитала і прийшла до мене і каже: так це що, кіт? Я кажу, ну так.
Ага.
Ми щас, щоб не відкрили всі, знаєте, інсайди. Хороша книжка і взагалі хороша письменниця. Я вважаю, що нам треба більше, більше звертатися до наших українських письменників. Обов'язково прочитати «Солодку Дарусю». Якщо ви не читали, я вам дуже раджу. Також це одна, один із романів, який там топ двадцять романів, який справив найбільший вплив на формування української свідомості та ідентичності. «Букова земля», ну це вже такий, це вже важкий, е, важкий люкс.
Люкс.
Та, якщо хтось буде налаштований, така українська сага Марія писала їй чи одинадцять, чи п'ятнадцять років, якщо я не помиляюсь.
Ну, там же двісті п'ятдесят років подій описується, там дуже важко це все.
Так, так, там, там, почин... так, так, там починаючи з сімнадцятого століття про Букову землю, про нас.
Угу. Мені здається, дуже, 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 дуже крута авторка. І от наша книжка, яку ми з вами читала «Мами», вона має бути просто, хто з нами не читав, тому обов'язково до прочитання.
Угу.
Тому що це переживання досвідів, різних досвідів і переживання любові.
Ну, і, е, знаєте, формування цієї стійкості. І, мабуть, ще один такий собі доказ того, що все в цьому світі можна пережити і завжди є вибір. Або сіяти добро, або просто руйнувати себе і руйнувати світ навколо. За це відповідальні ми.
Це... Я з вами повністю згодна. Дякую вам дуже.
Дякую за запрошення.